І знову я прийшла під самий кінець робочого дня. Це на моїй фазенді. Ой-ой. Зараз ще прокатаюся. Так. Ось так. І як гарно. Оп, і пішов. Там-тара-тара-та-там. О. Так, тут у нас була соя. Угу. Гарнюсенька така. Ой. Земля наша рідненька, яка ти в нас гарненька. Так, стовпа мені минув, молодець. Молодець. А колись в мене тут були гарбузки. А тепер соя. Угу. Так. Так, так. У мене стовп стоїть на городі. І все. І що ти йому зробиш? Нічого. Бігати треба вокруг. Ай, надгера. Ах, мій пан тракторист який щасливий їздить. Добрий вечір! Може мені сісти на кабіну, щоб я за вами не бігала? Ось так.
А, як гарно. А, як гарно. Ось така смужечка осталася. Так би собі сіла і їздила би на кабіні і все знімала би. Так мушу бігати. Все одно, що ноги на лотереї виграла. Ти ба? Ай. Отака краса. Яка краса. Так. Він собі приїхав і все. А я йду і йду. Ще як носа ось зачеплюся, поб'ю. Ото буде. Шикарне відео. <laughs> Щось собі заглядає. Як то йде? Не чують мене. Йой, пане трактористе, я за вами не встигаю. Ніженьки болять. Не встигаю за вами. Ви ж трошки помаліше їдьте, чи посадіть мене ось отуто. Отут во мене посадіть. Ой, я собі буду за цю ручку триматися, ти їхати знімати. Щось вони собі там міряють. І що? Ну, покажіть мені, я теж так хочу.
23.
О,
23.
23.
А тут також я почопати.
Ой.
Раз, два, три, два,
Що це ви таке робите? Що?
26.
26.
Ну, собак трошки виміряти.
А? І що, поїхали далі?
Все, хватить, виключай.
Все. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь. Доброго вечора.